Немишлянський район, двадцять перша гімназія. Саме на базі цього навчального закладу і був розгорнутий один з міських хабів допомоги харків'янам, які постраждали у зв'язку з трагічними подіями, що стались десятого лютого, коли ворог, здійснивши атаку на нафтобазу, спалив живцем сімох харків'ян та фактично піввулиці. На горе жителів Немишлянського району відгукнулися тисячі харків'ян зі всіх куточків міста та країни. Люди приносили і привозили все – від будматеріалів та посуду до одягу та харчів. Ось як будівля гімназії виглядала в перші дні роботи хабу. Допомоги люди стільки нанесли, що місто ухвалило рішення розгорнути тут на базі хабу муніципальний фонд підтримки постраждалих внаслідок ворожих обстрілів для всього Харкова. Працює він ось вже другий місяць. Колектив школи та небайдужі харків'яни приймають, сортують та допомагають нужденним підібрати все, що їм необхідно.
У нас тут всі працівники волонтерять. Ну і плюс приходило дуже багато людей з Немишлі. Всі допомагають, всі речі розбираємо. Спочатку навіть відкладали, відкладали речі для постраждалих, дзвонили їм, щоб вони приходили. Ну і зараз люди приходять, ми просто їм допомагаємо. Комусь щось міряємо, комусь щось підказуємо. Так що ну, знаємо, де тут що лежить.
Багато приходить.
Багато. Ну, зараз менше, а так багатенько.
За час роботи цього муніципального фонду за допомогою звернулися понад тисячу осіб. Це і харків'яни, і переселенці. Окремі партії необхідного звідси гуртували для шпиталів та воїнам, які несуть службу на перших лініях фронту.
Ми знали, що тут дуже багато треба допомагати Ірині Юріївні, тому ми зібралися, хто хто зміг, допомагали, щоб розібрати, розкласти, людям допомогти. Допомагають і допомагали вибирати госпіталю. Ми. Постілі було дуже багато, тому треба було на передову одіяла, подушки вибирали, щоб хлопці приїжджали, волонтери забирали.
Блок допомоги, кажуть, в гімназії роздали людям в перші тижні після страшної трагедії. В першу чергу харчі, будматеріали та теплий одяг. Фонд працює і досі. Власне, і зараз небайдужі можуть долучитись до спільної справи, допомогти тим, хто через війну опинився у дуже скрутній ситуації.
Фонд працює кожного дня, навіть у вихідні, оскільки до нас Приїжджали люди, які допомогли зі всього міста Харкова, всі дев'ять районів Харкова, і ми також дали інформацію, що всі люди, які потребують цієї допомоги, до нас приїздили. До нас приїжджають і мешканці, які з воєнних територій евакуйовані були, це Вовчанськ, Вовчанський район, Куп'янськ, Куп'янський район. Є люди, приїжджали до нас, які постраждали на Північній Салтівці. Вони залишились зовсім без житла, без будь-яких продуктів, і вони до нас приходили, і ми допомагаємо кожному. Навіть якщо приходять літні люди, і вони не в змозі те, що підібрали для себе, відвести, ми викликаємо за наш рахунок таксі, і вони вже їдуть задоволені. Зранку до вечора, з восьмої до сімнадцятої години ми працюємо, навіть у вихідні, завжди тут є люди.
Привозити допомогу нужденним можна до будівлі двадцять першої гімназії, що в Немишлянському районі. З актуального, що завжди потрібне, засоби гігієни для дорослих та дітей, а також харчі з довготривалим строком зберігання. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.